Вітаю! Ви на каналі Style-Time. У 2020 році Casio випустили новий G-Shock з восьмикутною формою корпуса. Серія має референс ga-2100, але фани відразу назвали годинники касіоак з посиланням на легендарну модель Audemars Piguet Royal Oak. Недовго думаючи, китайці почали робити металеві корпуси для нових моделей G-Shock, і такі конструктори дійсно користувалися попитом. Звичайно, що такі накладки заліку не мали гарної якості, але незважаючи на ці мінуси, з відстані декількох метрів годинник виглядав брутально і недешево. І через 2 роки після релізу перших касіоак японці вирішили утішити і випустити вже повністю оригінальну сталеву 2100 модель. Підпишіться на канал і поговоримо саме про таку металеву модель G-SHOCK GM-2100. В оновлену серію не просто додали металеву накладку, а й змінили циферблат. Він виконан у вигляді шліфованої сталевої пластини з об'ємними індексами. Біля 9 годин індикація дня тижня. У нижньому правому кутку знаходиться електронний дисплей, на якому відображається дата та секунди. Функціонал такий самий, як у полімерних моделей. Світовий час. Секундомір з точністю до 1 сотої секунди. Таймер зворотнього відліку.
The sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline. Eyes were perfect.
5 незалежних будильників.
The end, just like a stranger, so far away from me.
Є світлодіодна підсвітка.
For me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just perfect story. You said you were running for me.
Циферблат захищає міцне мінеральне скло. Корпус з армованою скловолокном пластмаси у поєднанні з накладкою із нержавіючої сталі. Габарити 49,3 мм на 44,4 мм. Товщина складає 11,8 мм. Важить такий джишок приблизно 72 грами. Дана модель комплектується ремінцем із полімерних матеріалів. Застібка сталева. Сам ремінець швидкозмінний. Модуль 5611. Працює годинник від звичайної батарейки, якої вистачить на 3 роки роботи. Ціна сталевого касіоак 295 доларів США. Посилання ви знайдете в описі до відео. Дякую всім за перегляд відео і до нових зустрічей!